В телеграм-каналі зірки коштують, наприклад, там 1000 зірок коштує 25 доларів. А є сайт, де ти можеш купити такі ж самі зірки на 40% дешевше. Тобто, наприклад, в телеграмі ти платиш 100 доларів за якусь кількість зірок, скажімо, там 10 тисяч зірок, а на цьому сайті ти платиш 60 доларів за 10 тисяч зірок, 40% дешевше. Там просто заходиш на цей сайт, підключаєш свій кошельок тон, вводиш ім'я користувача, куди ти хочеш, щоб ці зірки прийшли. Ти можеш купити будь-кому. Тобто я можу навіть купити, якщо ви в цьому не можете розібратися, я можу вам навіть купити такі зірки, можете мені написати в особисті, я можу вам допомогти з цим. Дивіться, як це працює. Там в мене забирає, типу я підключаю тон кошельок, в мене забирає це в тоні і типу, конвертує в зірки. Тон конвертує в зірки. І мені виходить, що я купляю, наприклад, 1000 зірок, мені в телеграм-каналі треба заплатити 26 доларів, кажеться, а там на цьому сайті десь приблизно виходить 16 доларів. Тобто 40% ви економите на любій покупці зірок. Неважливо, скільки ви купите, 40% дешевше там коштує зірка.